Доброго дня! З вами компанія EMM Ukraine. Сьогодні ознайомимося з особливостями пружинного ортопедичного матраца Amulet колекції Lotos. Особливість моделі Amulet, як і всіх ортопедичних матраців колекції, вишуканий зовнішній вигляд. Чохол Lotos Silk Fabric – високощільний бельгійський стрейч із просоченням Real Silk. Короткі волокна шовку наносяться на поверхню тканини, додаючи їй привабливості та комфортності. Тканина чохла м'яка, приємна на дотик, терморегулююча та міцна. Рельєфності і об'ємності додає комбінація зносостійкої меблевої тканини та легкого нетканого матеріалу Comfort Sense. Кожен матрац колекції має вшивку склад моделі. Завдяки технології незалежної глибокої стьопки із тканиною чохла поєднуються комфортні шари матраца Trio-comfort. А саме це легкий нетканий матеріал Comfort Sense, що додає відчуття м'якості, та два прошарки Double Sky Foam ортопедичної піни для розслаблення. Комфортні шари ніжно огортають тіло та сприяють кращому відпочинку. Додайте вашому сну нотку розкоші. Ортопедична основа моделі Premium PS 5 Zone. П'ятизональний незалежний пружинний блок, що піклується про правильну підтримку всього тіла. Для додаткового посилення виробу по периметру знаходиться Support Base, який додає міцності та надійності конструкції. Захисним бар'єром виступає Protect Felt, який знаходиться з обох сторін від пружинного блока. А матеріал Air Fabric сприяє циркуляції повітря всередині матраца. Параметри моделі: висота 25 см, рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце 150 кг, рівень жорсткості 4, рівень комфортності 5. Гарантійний термін ортопедичного матраца Amulet 3 роки. З матрацем Amulet подаруйте собі преміум комфортність. З вами була компанія EMM Ukraine. Дивіться наші інші навчальні відеоролики, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі.